Окрім суто політичних причин, опозиція блокує трибуну у Верховній Раді ще й через відмову більшості скасувати пенсійну реформу та прийняти постанову про вшанування жертв Голодомору.
Партія регіонів говорить про те, що пенсійна реформа дала економію пенсійного фонду. Насправді ж борг пенсійного фонду зріс на двадцять три мільярди, а економічний ефект від пенсійної реформи становить тільки два з половиною мільярди. Більшості, але ми бачимо, що в Україні можуть початися зміни.
Ігор Сабій каже, що його соратники не вдавались би до таких дій, якби провладна партія з перших днів працювала в рамках Конституції та законів України. Але починаючи з голосування чужими картками, Партія регіонів, Комуністична партія та ряд позафракційних депутатів продовжили порушувати законодавство.
Ми не можемо йти на компроміс, що стосується закону, що стосується Конституції. Це є речі безкомпромісні.
Окрім блокування, опозиційні сили продовжують всеукраїнську акцію «Вставай, Україно!». Після кількатисячних мітингів в обласних центрах Західної України акція перебирається на схід. Щоправда, Хмельницький у списку також присутній, але поки не визначено остаточної дати. Є тільки попередня, після двадцятого квітня. Ігор Сабій каже, вулиця – це єдиний дієвий спосіб протистояння з владою. І як приклад наводить успішність масових протестів і на Хмельниччині, зокрема проти закриття відділень у ряді медичних закладів та скорочення ліжкомісць.
Це в Ізяславському районі, по Плужнянській районній лікарні, по Білогородській районній лікарні. Саме під тиском громадськості, під тиском людей, які всі одностайно сходилися на сходи села. На сходах села було по чотириста, по п'ятсот чоловік, чи влада мусить йти все-таки на поступки.
Критикує опозиційний нардеп і спробу влади втілити у життя так звані всенародні референдуми. На його думку, це лише спосіб перетворити український парламент у ручний, яким буде керувати президент та його оточення.
Ну, такі опосередковані, справедливі. Тому що на всіх округах люди однакові.
А потім, власне, ця гілка влади і обиратиме першу особу країни.
Вулиці це говорить про те, що все-таки
Наступними кроками опозиції, окрім вуличних акцій, буде намагання все-таки переконати більшість проголосувати за проведення київських виборів, якщо не планових, то позачергових, оскільки після другого червня столиця офіційно буде не керованою.
по Хмельницькій області буде десь, напевно, що всього два виборчих округи. Саме розуміючи
У своїх подальших діях опозиція розраховує на підтримку людей, яка, на думку Ігоря Сабія, буде тільки збільшуватись.